І так, друзі, всім привіт, з вами Микола Погорільський, і сьогодні у нас тема вигорання. Що до нього проводить, що це таке, як його позбутись. Перед цим хочу сказати окремий респект спонсорам. Я тут глянув, мене не було на Ютубі три місяці, і все одно люди продовжували бути спонсорами. Ви круті, ви класні. Це настільки приємно, що аж не передати. Хто, до речі, хоче бути спонсором, ось тут можна. Є окремі відео, їх штук десять, які є тільки для спонсорів і ніколи не будуть для всіх. І так, друзі, як зрозуміти, що у вас вигорання? Перше, у вас тупо нема енергії. Ні на що. Друге, вам огидно чимось займатись, наприклад, роботою. У мене був в житті такий момент, коли роботи було дуже-дуже багато, у мене був поганий mindset, і кожен дзвінок клієнта я сприймав з огидою, мені було страшно його брати. Просто бачу, хтось телефонує, і мені прям всередині погано, мені огидно. Я не хочу брати слухавку. У мене тоді було по сто дзвінків в день, бо це був сезон, замовлень було багато, я буквально цілими днями цим і займався. Ну і звісно, при вигоранні ваша ефективність дуже сильно падає. І вигорання – це реакція організму на постійний стрес, на втому, і ця реакція є нормальною. Але я скажу вам те, чого вам ніхто не скаже. Я сам до цього прийшов, можливо, хтось прийшов крім мене, але я такого ще не бачив в інтернет-просторі. Вигорання на сто відсотків залежить від ваших очікувань. Задумайтесь на секунду. На сто відсотків залежить від ваших очікувань. Це проявляється абсолютно в різному. Ви місяць ходите в зал, не накачалися, іде такий зворотній ефект. Ви запустили бізнес, очікували, що через пару місяців він почне приносити прибуток, його нема, ви починаєте вигорати потрошки. Але я вам скажу, навіть доходить до банального. Ви працюєте на роботі, зараз середа, але ви думаєте про суботу, про свій вихідний. Ваше тіло тут, ваш мозок там. Роз'єднання. Через ваше очікування ви починаєте ловити вигорання. Візьміть дві людини. Одна працює двадцять чотири на сім, інша працює по графіку конкретному. За умови, що навіть кожен з них отримує з кожним місяцем більше грошей, хто скоріше зловить вигорання? Людина, яка працює за графіком. Чому? Людина, яка звикла працювати двадцять чотири на сім, вона вже і так знає, що буде працювати двадцять чотири на сім. Вона нічого не очікує. Навіть банально взяти TikTok. Людина місяць позаписує TikTok, популярним не стає, все, вигоріло. Ну, правда, тут конкретно ця ідея вигоріла в неї. Але якщо взяти інший термін, наприклад, людина записує рік TikTok і прямо от стабільно старається, записує, а нічого не йде, не йде, її починає вертити від TikTok. Хоча по факту вона допускала просто звичайні помилки, які можна було виправити, і результат був би набагато краще. Якщо що, курс по TikTok тут. Там для вас ще й зі знижкою. Найкраще, що ви можете зробити для себе, щоб не попасти в вигорання, перестати очікувати будь-чого. Будь-чого. Ви перестаєте очікувати всього, чого тільки можливо. Ви знаєте, що таке гнів? Це певна нереалізація. Причому ця нереалізація може бути в будь-чому. От, наприклад, ви просто собі йдете, вас хтось відволікає, ви починаєте злитися. Чому? У вас був конкретний план. Я вийшов з точки А в точку Б, і там вже щось роблю. А тут вас хтось відволікає, і ваш план змінюється.
Це дуже дратує. Ну і звісно про глобальні сфери. Ви, наприклад, очікували, що в тридцять років будете знаменитим, популярним, багатим. А тут бац і нема цього. У вас злість, у вас немає реалізації. Кожна людина хоче бути реалізована, просто всі по-різному. Хтось через гроші, хтось через владу, хтось хоче просто, щоб у нього була можливість сидіти і нічого не робити. І коли реалізації немає, ви дратуєтесь. У вигоранні схожий принцип. Дуже складно зловити вигорання, якщо очікування виправдались. От, наприклад, ви зробили бізнес, очікували, що ви в цьому місяці заробите нуль, а заробили двадцять тисяч. При цьому ви пахали по чотирнадцять годин на день. Буде вигорання? Ні. Тому що ваші очікування ще й перевершили. Ви такі, блін, а якщо я ще буду більше працювати, не чотирнадцять годин, а п'ятнадцять годин на день взагалі? Бахнуся на голову. А там вже не двадцять, а шістдесят тисяч в місяць. Так ви не зловите вигорання. Якщо у вас весь час іде вгору, причому поверх ваших очікувань, вигорання не прийде. Вигорання – це коли ви багато робите, але очікування не приходять. Я спілкувався з такими людьми. Пашу, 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 а воно нічого не дає. Я кажу, друже, а давай ти перестанеш очікувати. З ким би я не спілкувався, кому б не давав пораду перестати очікувати будь-що. Люди, які її зрозуміли і втілили в життя, більше ніколи не ловили вигорання. Ніколи в житті. І тут в чому фішка? Чому я людям кажу, треба працювати двадцять чотири на сім? Це ж не означає працювати реально по шістнадцять-вісімнадцять годин на день, саме на роботі. Сходити в зал – це теж праця над собою. Вчити англійську – праця над собою. Провести час зі своїми близькими – це теж праця над собою, тому що наші близькі – це важлива частина нашого життя. Я вам скажу, навіть відпочинок – це праця над собою, але якщо його небагато. Тобто ви маєте дати мозку перезагрузитись. Ну і відпочинок теж має бути адекватний. Тобто якщо ви заходите, наприклад, пограти в доту, а там кричите і всі на вас кричать, і ви стаєте ще більш злим, це не відпочинок. А коли ти працюєш двадцять чотири на сім, ти починаєш насолоджуватися кожною миттю. Ну, тобто я працюю, мені приємно. Я не працюю, мені приємно. А в системі, якби я працюю, мені погано, я чекаю, коли нарешті я не буду працювати, <laughs> я ловлю вигорання. Як і всі. Вам треба реально зафіксувати цей інсайт і спробувати втілити його собі в життя. Вам це не скаже психолог, вам це не скажуть на курсах. Це реальний практичний досвід і не тільки мій. Причому, скоріше за все, ви одразу з ним навіть не погодитесь. І це нормально. Мені вже писали люди: Микола, ти як це сказав, я від тебе відписався. Потім пройшло півроку, ти виявився правий, підписався знову. Нормально. А тепер що робити, якщо ви зараз в стані вигорання? Перше, вам треба визнати ситуацію. Прийміть, ви не тягнете, у вас нема енергії. Це нормально. Окей. Другий пункт. Вам треба тимчасово знизити навантаження. Якщо є така можливість, попрацюйте на годину менше, на дві години менше. Візьміть якусь міні-відпустку, витратьте вихідні на себе. Тут є проблема, що у кожного своя ситуація, у когось є діти, нема, у когось робота надважлива, а хтось може взяти собі відпустку. Але ваша головна задача – це зменшити час на роботу. Ви вже в вигоранні, вам треба трошки від нього відійти. Якщо у вас є можливість взяти, наприклад, вихідні повністю на вас, це взагалі супер. Не прибирати в цей час, не готувати в цей час, полежати, робити те, що ви хочете, те, що приносить вам задоволення. Можливо, з кимось поспілкуватися. Тут задача в тому, що для кожного плюс-мінус план буде індивідуальний. Ви маєте самі продумати деталі плану. Я вам кажу загальні риси. От у мене був хлопець на консультації, теж спіймав вигорання. Чого? Він забагато очікував від своєї діяльності. Він поставив собі ціль яка є недосяжною взагалі. Мається на увазі в такий короткий період. А ставити цілі треба вміти. Тобто стоїть ціль умовно один мільйон доларів, і ти до неї йдеш. І очікувати, що ти до неї прийдеш в короткий термін. Це дві різні цілі. Якщо ви зламали ногу, ви знаєте, що у вас мінімум місяць буде гіпс. А якщо ви поставили ціль, через тиждень я його зніму, ну навряд чи воно буде. Ваші основні кроки. Перше, визнати, у вас вигорання, у вас проблема, ви не впорались. Буває. Знаєте, як то кажуть, насправді крутий чоловік – це не той, хто може все. Це той, хто не може, але в цьому може зізнатись. Немає жодної людини на планеті, яка може все. Єдине, що ваші діти, наприклад, мають так думати, що ви можете все. Тому що батьки для дітей – це максимальний, це прям абсолютна людина. Вони знають все, вміють все. Ну, звісно, залежить якого віку дитина. Але ми, дорослі люди, розуміємо, так не буває. Ви конкретно цю битву програли. Але програти битву не означає програти війну. Не було ще такої війни, де усі битви були виграні. Друге, дати собі на відпочинок час. Можна потрошки, можна глобально, але це має бути. Третій момент. Це такий вже загальний, але слухайте, здайте ви аналізи на вітаміни. Можливо, у вас щось іде не так. Можливо, вам треба попити магній. Тут воно само по собі нічого не вирішить, але допоможе організму краще жити. Третє, навіть зараз перестаньте очікувати. Не очікуйте, що ви швидко вийдете з вигорання. Оце от, розумієте, наскільки це може бути? Не очікуйте, не очікуйте, не очікуйте. Чому я так часто повторюю? Тому що люди ага, ага і забули. Ви не очікуєте, що ви вийдете з вигорання. Ви не очікуєте, що ви будете робити, коли ви вийдете з вигорання. Припиніть, живіть в моменті. Коли ви живете в моменті, у вас все добре. Це не означає, що не треба планувати майбутнє. Але між планувати і очікувати абсолютно різні речі. Плани завжди коригуються. В будь-якій фірмі, навіть найбільшому бізнесу на планеті, завжди йде коригування. Через десять років ми маємо поставляти півтора мільярди пляшок. Через п'ять років передивляється цей план і такі, ні, півтора мільярди не вийде, давайте один і чотири. Все, ви підправили. Це не очікування, це накинути так собі, щоб розуміти орієнтир. До речі, я планую зробити наступну тему або про самооцінку, або як бути чоловіком. В нормальному плані чоловіком, а не альфа-самцем, який починає з кимось там кричатись. Бо я не про це. Якщо про чоловіка, це мається на увазі, як підлітку розуміти основні принципи, як йому в цілому будувати це життя, ну і підійде непогано відео для мам, які самі вирощують сина. Або про самооцінку. Як зробити з низької адекватно. Чому у вас низька самооцінка і так далі. Бо мене трошки починає дратувати, наскільки у людей низька самооцінка. А знаєте, я така людина, яка ну, не дуже емпатична, скажу чесно. Тобто мені не шкода людей в тих проблемах, які вони можуть виправити. Оце буде правильна фраза. Тобто, якщо у людини там хтось помер, о, я можу плакати разом з ним. Емпатія максимальна. Якщо у людини ну, щось таке, ну прям серйозне сталося, те, що я не можу допомогти, або людина сама собі не може допомогти виправити, емпатія на сто відсотків. Якщо це якась фігня, для мене фігня, ну, наприклад, розрив стосунків, да, сумно, я тебе один день підтримаю, але далі вже вибачай, ну давай щось роби. Або якась проблема, яка взагалі вирішується в три секунди, ну не знаю, там, наступили на ногу в громадському транспорті. Ну і що ж ти, блін, стоїш з цією проблемою? Це вважається зараз не круто, тому що треба бути емпатичним, а не знецінюй проблеми.
Ну, я і не знецінюю, я просто нічого не роблю з ними. Ну, і як ви розумієте, що такі відоси будуть тільки на Ютубі, тому що в TikTok мене б цим схавали вже. Тут публіка така більш е, цілеспрямована, мені здається. До чого я вів? Дуже часто люди перед записом на консультацію розповідають, які вони тупі. Я не розумію на що. Мені не подобається, що у вас низька самооцінка, чесно. Бо я не хочу, я... Моя самооцінка не піднімається за рахунок, що у когось нижче. І це я помітив в основному, ну давайте так, на відсотків вісімдесят, це проблема у жінок така. Може, їм хтось знизив самооцінку, я не знаю минулу ситуацію. Але це дуже часто, от я така тупа, я нічого не можу. Ні, ти не тупа. Припини це казати. Ну тобто, якщо хтось інший каже на вас, що ви тупий, чи якийсь, чи якийсь не такий, хай йде він куди подалі. Не треба плутати незнання чогось і тупість. Ні, тупість – це коли ти не знаєш, але думаєш, що знаєш. А коли ти знаєш, що ти не знаєш, це розумно. Тому я думаю, тема самооцінки може бути теж актуальна. Взагалі, ви можете писати питання отут, на які теми. Я гляну, чим, що яка буде більш корисною. На жаль, через те, що мене не було декілька місяців, актив доволі сильно просів, але тут моя вина. Так що будемо старатися робити більше відео, тоді, можливо, буде більше переглядів. Як ви зрозуміли, головний інсайт – це очікування. Насправді, ВОЗ теж каже про очікування, але вони настільки далеко його відкладають, тобто це як майже останній пункт. А він насправді перший. Якщо дати людині багато-багато задач, і з кожною цією задачею буде покращуватись її життя, ну, умовно, зроби одну задачу, тобі сто баксів, зроби дві задачі, тобі триста баксів і так далі, далі, та людина, бляха, буде стільки пахати, що аж страшно. А якщо ще й будуть, крім грошей, її визнавати, і ця справа буде суспільно корисна, цю людину будуть за це поважати, та ніколи вигорання не прийде. Але через те, що люди очікують, і їм приходить. От це мені трошки не подобається сучасна психологія. Не так багато експериментів, які б хотілося би. Тобто я теж від неї відштовхуюся. У мене є база психоаналізу. Я читав дуже багато книг, саме тих, які треба читати. Але досі не вистачає кількості експериментів, тому що це багатьма сприймається як псевдонаука. І вона по факту ще ну, не настільки точна, як скільки би хотілося. Плюс є купа нюансів, які неможливо передбачити. Знаєте, от стандартна цитата, яка, до речі, у мене розлетілася нормально так в трец. А мене вже там більше нема. У братів батько був алкоголіком. Один виріс і збухався, інший не п'є навіть на Новий рік. І обидва сказали: мій батько був алкоголіком. Тобто і це от проблема психології в тому, що це дійсно правда. Я можу на когось глянути і виправдати себе цим. Ну, мій батько був такий. А можу навпаки зробити. Це знаєте, наприклад, у вас в дитинстві був поганий батько, ви стали батьком, і тепер максимально хочете стати найкрутішим батьком на планеті. А може бути навпаки, ви будете повторювати паттерни, бо повторювати паттерни поведінки набагато легше. Мозок під це заточений, повторити те, що знає. А робити по-іншому – це складно, це треба прикладати багато зусиль. До речі, які є помилки, коли у вас є вигорання? Перше, вважати це слабкістю. Ні, це не слабкість, тут на мужика не піде. Оце вже конкретний стан. Все, ти його отримав. Визнати цей стан – це бути мужиком, робити вигляд, що це слабкість, якраз не бути мужиком. І ігнорування симптомів – це теж доволі погано. Дивіться, якщо у вас немає вигорання, нема, ви перестаєте все очікувати. Ви можете ставити цілі, ставити плани, але не очікувати. Якщо у вас є вигорання, ми відпочиваємо, наскільки це можливо, повертаємося в норму, бажано здати аналізи на вітаміни, можливо, у вас десь там є погіршення, і тоді Поновлення цих вітамінів буде прискорювати вас. Це не вирішить проблему, але прискорить. І теж переставати що-небудь очікувати. Це невеличкий лайфхак, <laughs> але він працює сто відсотків випадків. Тобто у мене навіть колись був хлопець на консультації, який каже: Микола, я затестив, він не спрацював. Я такий: окей, давай розберемося. Ми розбираємося, а він все одно очікував. Я не пам'ятаю вже якийсь момент, я його підловлю і кажу: стоп, ти ж оце очікував? Він такий: ну да. Кажу: ну так перестань. Він потім зрозумів і, до речі, потім вже спрацювало, коли до нього реально дійшло. Я для цього вам і мусолю цю тему отак от максимально, щоб ви вбили собі в голову. Можна було б сказати одну фразу, але поки ти її не поясниш, ну, воно не працює. Дуже важливий контекст і кількість повторень. Ще, друзі, нагадую, картини на металі сюди. Вообще вниз загляньте, там дуже багато класних штук. І спонсорами теж ставайте, буде приємно. Хто хоче якусь окрему тему, напишіть в коментарях. Також напишіть в коментарях самооцінка, як бути чоловіком, що швидше, що далі. Всім па-па.